Сенсаційно багато уваги у цих американських виборах прикуто до українців і до України. Про неї говорять обоє кандидатів у президенти. Українське питання як і ставлення до Росії один з пунктів розлогої політичної програми і Клінтона, і Клінтон і Трампа, що обіцяли вони для України, доки бились за президентське крісло? і чого чекати від них потім? Яна Слісарчук розповість. Расисти, сексисти, гомофоби, ксенофоби, ісламофоби так у запалі передвиборної боротьби Гіларі Клінтон охарактеризувала прихильників Дональда Трампа. половина прихильників Трампа непристойні люди. За останніми опитуваннями, половина прихильників Трампа це одна п'ята американців. Різниця між ними Клінтон у три відсотки. На мой взгляд, он представляє інтереси той частини суспільства, а на в Штатах. Катора устала to... Він не вторгнеться okay. до України Ні. із Росією в Дональда Трампа. Немало зв'язків. Колишній керівник його передвиборного штабу Пол Манафорт, колишній консультант Віктора Януковича та російського олігарха Олега Дерипаски. Радник Трампа з міжнародної політики Картер Пейдж, консультант Газпрому. З осені його перевіряють спецслужби Сполучених Штатів. Сам Пейдж обіцяв росіянам, що за президентства Трампа санкції проти них скасують. А американцям розповідав цілу російську версію подій на майдані, допомагаючи розколоти українське суспільство на прозахідне і проросійське, Вікторія Нуланд проклала шлях для розбрату, що коштував тисяч життів. Неужели хтось ліктота думає, що Росія може як то повлиять на вибор американського народу. Гіларі Клінтон востаннє була в Україні влітку 2013-го, за півроку до революції гідності, не в Києві у Кримській Ялті на економічному форумі разом із чоловіком. подивіться на список природних ресурсів, які має Україна, і з вашим газом ви можете впевнено рухатися до енергетичної незалежності. У березні 2014-го вона порівняла Путіна з Гітлером. Розмови Путіна та інших росіян про захист російської нацменшості в Криму та навіть на сході України нагадують про заяви 30-х років, коли Німеччина захищала свої меншості в Польщі, Чехословаччині та інших куточках Європи. За рік вона закликала більше допомагати Україні фінансово, військово і політично, аби протистояти російській агресії. Нам потрібні концентровані зусилля, націлені на підвищення ціни агресії для Росії і Путіна. Зокрема, ми зробили недостатньо. Якщо її оберуть, Путін майже одразу робитиме так, щоб вона пошкодувала про своє президентство. Осінь для обох кандидатів у президенти час скандалів пов'язаних з інтернетом. Для Гіларі Клінтон це нова хвиля розслідування її незаконного електронного листування. Як держсекретар вона не мала права користуватися приватною поштою, скриньку зламали, і тисячі листів опинилися в мережі. Для Дональда Трампа це зв'язок із російським Альфа-Банком. Сліди листування знайшли на сервері фонду Трампа. Росія, як і Україна, один із важливих козирів у цій брудній передвиборній кампанії, який не раз пливав на рейтинги. Запам'ятайте це, не ввійде він в Україну? Ну добре, якимось чином увійшов, але це не моя історія, це історія Обами. І чесно кажучи, Обама там такого безладу в тій частині світу накоїв. Це шоу, це попытка повлиять на електорат, на общественне міні і так далі. Тому Поэтому не факт, що ті заявления, які зараз роблять кандидати. Що буде їхня дійстві політика в дальнішому після і на вищий пост. Риторика Трампа щодо України послідовністю не вирізнялася. 2014-го він захоплювався тим, як Росія захопила Крим. 2015-го розкритикував за Путіна. 2016 тисячі припустив, що визнає Крим російською територією. Ми це розглянемо, сказав Трамп. Українське питання, яке без інших для нього передовсім, питання власного іміджу та торгівлі. Яна Страчук Тесен 1+1